Я рада вас сьогодні всіх тут бачити. Хотів би представити наших гостей і коротко розказати про тему нашої зустрічі. Почнемо з Андрія Куркова, всесвітньо відомий письменник. <laughs> Ні, ну я скажу тільки одне. Це реально наш локомотив, який тягне нас, ну, українську літературу щонайменше, в світ. Тобто, якби не було його, то нам би було б, ну, досить кепсько, м'яко кажучи. Наталія Церклевич – це правильно, менеджер програм фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». І ще один письменник Любомир Дереш, теж письменник, який відомий в Європі, його твори перекладені німецькою, французькою, польською. Поки що все, здається. Так, тепер у нас заявлена Марія Васильівна Матіос, але вчора пізно ввечері отримав від неї мейл. Вдень ми ще говорили, вона казала, що начебто все нормально, але ввечері отримав мейл, що її сьогодні не буде на заходах. У нас сьогодні два заходи, ця прес-конференція і ввечері в книгарні є на Лисенка 3, у нас там публічний звіт, ну, практично в тому самому складі, який повинен бути зараз, для читачів, для пересічних громадян, хто захоче ну, поставити питання і поспілкуватися взагалі про літературу і про нашу поїздку, про заходи, які відбувалися в Німеччині та Австрії. Марія Васильівна, ну, вона в кінці кінців так само ретельно ставиться і до своїх депутатських обов'язків, от, так само, як і до написання творів, тому сьогодні депутатські обов'язки в неї, ну, так мовити, переважили цей захід, який відбувається у нас, але вона попросила прочитати її звернення, тому послухаємо. Дорогі друзі, тривалі позапарламентські мандри у час українського неспокою змусили мене знову йти в дорогу, тепер уже в депутатських справах. Щиро сумую, що не поміж вас. Але так само щиро радію, що всі учасники австрійського фестивалю не оминули ні титли, ні коми, розповідаючи про цей феєрверк українського слова у Альпах. Отож посилаю вам три поклони, хоч і без зозулі. Перший мій поклін Андрієві Куркову, ясна голова і настирливість якого дали можливість здійснити цей австрійський вояж без войовничості, а тільки з приємністю і користю для української справи. Другий мій поклін усій нашій маленькій, але універсальній команді, яка продемонструвала безпрецедентну для українців єдність і взаємопідтримку, незважаючи на різницю віку, естетичних і світопоглядних уподобань і таке інше. І третій мій поклін благодійникові Фонду розвиток України Ріната Ахметова, тактовну і непоказну щедрість якого уможливила наше комфортне перебування на австрійській землі.
Гарного вечора. З повагою, Марія Матіос, 1 листопада 2013 року. У мене тут пара примірників тексту цього ще є. <laughs> Якщо хто захоче, да, <laughs> можете потім залишити, взяти в неї автограф. Тепер до справи. Тут є декілька буклетиків з програмою заходів, які відбувалися в Інсбруку. Вперше в Австрії відбувся український літературний фестиваль. Куратором, ініціатором цього фестивалю, тобто ідея належить Андрію Куркову. Підтримало цю ідею австрійське видавництво, яке штаб-квартира якого розміщена в Інсбруку, Хаймон Верлах. І завдяки підтримки фонду Ріната Ахметова «Розвиток України» нам вдалося, ну, з українського боку нам вдалося це зробити. Основні заходи проходили з 17 по 19 жовтня 2013 року в Інсбруку, але фактично поїздки почалися з 11 жовтня і закінчилися 24 жовтня. Тобто 2 тижні письменники працювали на різних майданчиках Німеччини та Австрії. Фактично від Франкфурта, з Франкфуртського книжкового ярмарка і до Відня. В всіх цих, тобто там були і Мюнхен, були Грац та інші міста, в яких письменники мали зустрічі з публікою. Найголовніше, я б сказав, що це фестиваль, який був орієнтований не на українців діаспори, як інколи у нас там хтось вважає. Це фестиваль, який був орієнтований на німецькомовну публіку, тобто на читачів, і спрямований на промоцію української літератури на німецькомовному ринку. Ну, в даному випадку, в першу чергу, в Австрії. Зараз я хотів би передати слово Андрію, як ідеологу і натхненнику цього фестиваля, і організатору цього фестиваля, щоб він, ну, більш розказав.
Добрий день. Ну, пан Микола вже багато чого розказав. Я можу тільки сказати, що ідея зробити такий фестиваль народилася 2 роки тому. І була попередня домовленість з паном Маркусом Хатцером, це видавець видавництва Хайман Ферлаг, що якщо все буде добре, то це буде регулярний літературний український бієналі на німецькомовному просторі раз на 2 роки. В принципі, на німецькомовному просторі ще не було фестивалю, який був присвячений тільки українській літературі. Це перше таке явище, і вже можна сказати, що це буде, ну, щонайменше Більш-менш регулярно, тому що вже почалася підготовка після того, як пройшло все дуже чудово і всі залишилися в Інсбруці задоволені і Відні. Видавець сказав, що будемо готувати 2015 рік тепер, через 2 роки повторення, з іншим трошки складом письменників, але одночасно якби цей фестиваль надихнув пана Маркуса Гацера на те, щоб більше звертати уваги на українську літературу і стати, може, головним видавцем українських письменників, прозаїків на німецькомовному просторі. Тобто він не займається перекладною літературою, у нього була до того тільки німецькомовна література, німецькомовні автори, але вже серед його авторів зараз вже з'явилися, окрім Марії Матіос, Юрко Вінничук. І будемо планувати далі, тобто я там виступаю як радник з питань української сучасної прози. Ну, все це робилося також в рамках проєкту «Більше країн, більше книжок» громадської організації «Книжковий простір». В минулому році ми провели перший фестиваль, присвячений Україні у Франції в місті Коньяк. Це продовження, можна сказати, логічне. І, ну що ще можна додати, <laughs> що, в принципі, всі залишились дуже задоволені. І головне, що на першу зустріч фестиваля в Інсбруці 17-го прийшло набагато більше людей, ніж було місця. Ну, це є ось фотографії звідти. Всі залишилися щасливими, пишуть досі імейли і побільшало, я думаю, у всіх з нас тепер друзів на Фейсбуці, які не розуміють українську чи російську мову.
Я додам два таких аспекти. Нам інформаційну підтримку надало посольство Австрії, посольство України в Австрії. І коли ми проводили заходи в Мюнхені, то Генеральне консульство України в Мюнхені. Тобто це не значить, що нам там платили якісь гроші або щось дали, але для нас дуже важливо була саме інформаційна підтримка, присутність консула в Мюнхені. Тобто це, знаєте, такі речі, які для нас вже є позитивними. Раніше, на жаль, можу сказати, що на більшості тих заходів, які ми робили за кордоном, українське посольства не реагували. Взагалі не реагували навіть до того, що я приходив в посольство і казали: так, так, ми прийдемо, і на цьому все закінчувалося. І з австрійського боку інформаційну підтримку надавала державна телерадіокомпанія Австрії ОРФ. І, може, Андрій трошки розкаже.
Ну да, ну вони одразу погодились. Тобто ми спочатку звернулися до штаб-квартири ОРФ, ну це як національне телебачення і радіо в Відні. Вони одразу погодилися бути інформаційним спонсором чи партнером. І постійно йшли репортажі і на радіо. Був репортаж знятий, але в трьох варіантах для телебачення, і національного, і місцевого. Ну і треба сказати, що нам ще допомогла дуже якби земля Південний Тіроль, тобто місцева влада австрійська допомогла провести цей фестиваль, університет Інсбруку і літературний будинок на річці Ін. Що ще? Ну і на наступний фестиваль 2015 року вже є пропозиція розширити місце проведення. Є запрошення провести заходи також в місті Лінц, це одне з великих міст Австрії. І з Лінцу теж були представники Генерального консульства України, австрійці, тобто бізнесмени, які сказали, що можуть забезпечити проведення частини фестивалю в Лінці.
Стосовно заходів, які там відбувалися, було три великих, ну, 3 дні, три великих заходи. Тобто це мається на увазі публічні заходи, оскільки були ще, ну, тут є декілька фотографій з, так мовити, непублічних заходів, це різних обговорень, підготовчого етапу і суто, так би мовити, професійного спілкування. Так от, публічні заходи – це була перша дискусія, про яку трошки Андрій сказав, в книгарні видавництва «Хаймон», яка називалася «Ще не вмерла Україна». Для модерування її, для проведення запросили Сюзанну Шоль. Це дуже відома австрійська журналістка і письменниця, яка довгий час працювала в Росії, от, яка, ну, вільно володіє російською мовою, яка в Австрії є зіркою. Тобто для нас теж було це дуже важливо, що не тільки українські зірки були, а були там і австрійські зірки. І, ну, можливо, це один з елементів, завдяки якому публіка приходила на заходи. Ще дві дискусії, вірніше, літературна ніч, так звана, була в будинку літератури на річці Ін. Будинок літератури – це така розвинена структура громадських організацій взагалі в Західній Європі. В даному випадку цей будинок літератури, він знаходиться на території університету, на 10-му поверсі, там є теж фотографії, це, чесно кажучи, таке, там краєвид такий, так, оце з балкона, тобто 10-й поверх, там будинків, хмарочосів немає, тому цей вигляд з балкону, він просто, знаєте, так захоплює погляд. От. І там от відбувалися заходи, були запрошені відомі австрійські рецензенти і критики, які давали, так би мовити, вводну інформацію по творчості наших письменників. І в останній день, в суботу, це була дискусія, де, ну, в принципі, заявленими учасниками була Марія Матіос та Любомир Дереш, але підключався Андрій Курков, і теми там ви, в принципі, повинні були говорити про сучасну літературу, але оскільки дуже цікаво було австрійцям саме те, що абсолютно різнопланова була група письменників, тобто 4 письменники у нас були хедлайнери, це Андрій Курков, Марія Матіос, Любомир Дереш і Таня Малярчук. Вони всі представляли, так би мовити, різні напрямки сучасної літератури, два різних вікових ну, так, погляди на життя і на літературу, і оці їхні дискусії самих наших письменників були австрійцям дуже цікаві, бо вони потім говорили, що вони до цього не звикли, у них такого отак от у них такого немає. Тобто, коли виходять там 3-4 письменника і починають обговорювати відкрито, так би мовити, з гумором, як на мене.
І один з одним не погоджуються.
Так, і один з одним не погоджуються, але всі сміються і <laughs> всі задоволені життям. Це було дуже приємно. Для них це було цікаво. Я думаю, що їм оця от сама відкритість українських авторів і їхня така доброзичлива манера спілкування, я думаю, що вона їх полонила, і це було видно, бо оскільки там після завершення заходів видавництво завжди влаштовувало такі чай-каву, і можна було вже поспілкуватися, не сидячи отак от за столом і на стільцях. От, це от таке. Ну, і зараз я хотів би передати слово Наталії Церклевич, пару слів про взагалі політику фонду от, стосовно підтримки таких заходів. Ну, ще раз дякуємо за те, що нам допомогли.
Дякую, доброго дня всім. Отже, я дійсно розкажу кілька слів про те, в рамках якої програми був підтриманий цей проект. У фонді існує програма на підтримку культурних ініціатив під назвою «Динамічна культура», в якій є грантова програма і три ідеї «Імпульс інновації» на підтримку різних сфер культури, зокрема візуальне мистецтво, кіно, музейна справа, література та театр. А також ми надаємо гранти на професійні подорожі за кордон для різних митців у цих царинах. Зокрема, таким чином ми побачили, що є Потреба розвитку сфер як в Україні, так і можливість презентації української культури за кордоном, яка теж водночас сприяє розвитку цих сфер за рахунок налагодження нових контактів, поїздок, за рахунок обміну досвідом, зростання професійного. І саме таким чином виникла ідея підтримувати до 3 проєктів за кордоном щодо презентації української культури. Таким чином було підтримано вже протягом 2 років, наприклад, поїздку великої делегації української літератури у Ляйпціг на книжковий ярмарок, де це викликало неймовірний фурор з боку німецької преси і велике зацікавлення, і, я так розумію, теж великий розвиток і плани і на наступний рік проводити подібного роду акцію. Також поїздку в Коньяк в рамках проекту, про який згадував вже пан Андрій. А також цього року ми, наприклад, підтримали поїздку української делегації на Каннський кінофестиваль. Тобто такі заходи, які, зрештою, дійсно сприяють розвитку і цих галузей в Україні. А також в нашій програмі існує тепер програма стипендій, яка уможливлює для письменників протягом 3 місяців отримувати фінансування для того, щоб зосередитись саме на написанні своїх творів, а не на додатковій роботі, яку потрібно робити для виживання. І, власне, цією програмою ми теж вважаємо, що сприяємо, звісно, розвитку літератури, і це є унікальний прецедент загалом для України створення такого роду стипендіальних програм. Дякую.
Дякую. Я вже казав про те, що австрійцям було цікаво оце от відсутність пієтету молодих письменників і спілкування на равних з письменниками більш досвідченими і з більшим життєвим досвідом. От я хотів би попросити Любомира Дереша сказати пару слів, от його відчуття, його декілька слів про фестиваль.
Дякую, пане Миколо. Доброго дня всім. Дійсно, дуже цікава поїздка з точки зору дорослішання початкуючого чи дозріваючого письменника мене, так? Я думаю, для Тані Малярчук також була можливість щось для себе почерпнути, але знаходитися поруч із Марією Матіос, поруч з Андрієм Курковим, це означає черпати для себе якісь речі, ну, які ти так просто десь з книжок не вичитаєш. Це означає розуміти, як відбувається спілкування, як налагоджуються стосунки між країнами, зокрема, як налагоджуються стосунки між людьми. І все це лягає в основу якогось майбутнього досвіду. Мене потішили зустрічі не тільки з німецькими читачами, але й зустрічі з діаспорою. Діаспора теж, насправді, дуже потребує вливань свіжих культури. Вона чекає цього, коли приїжджає хтось новий. Вона спершу так Настовбурчує шерсть, а потім розслабляється, коли розуміє, що все-таки це вона, Україна. От. Ми мали гарний виступ у Українському відкритому університеті у місті Мюнхен перед кафедрою перед філологами та україністами, а також був виступ у місті Відень у бібліотеці парафії Святої Варвари, де також було багато молоді. Ми бачимо скрізь, що українці тяжіють до того, аби все-таки самоорганізовуватися, особливо молодь активно проявляє себе в цьому. І молодь за кордоном, попри те, що вона вибрала залишити Україну і десь мешкати, працювати за кордоном, вона цікавиться активно культурою українською і охоче організовує різні культурні заходи, як з участю українських письменників, так і власними силами. І це мене, власне, дуже потішило.
Ну, дякую. Тепер би, якщо можна, питання, якщо є. Так. Угу.
Все ж таки, от що неукраїномовна публіка сприймає найбільше? Тобто це ж різна література, пані Марія Матіос, я бачила там «Солодка Даруся», це, ну, не українцю, мабуть, це важко зрозуміти цю українську історію, душу і таке інше. От як вони сприймали, що вони говорили? Це для них було відкриття. Взагалі, що вони обирають з українського? Цікаво, правда.
Ну, ви знаєте, вони, я беру на себе першу частину відповіді, може хтось, чи Любомир хтось. Вони шукають в українській літературі те, чого вони не зможуть знайти в німецькій. Тобто саме різницю. В історії, що стосується, ну, «Солодкої Дарусі», то, ну, я був свідком, коли читала уривки з цього роману публічно німецька акторка Марія Хартман, і жінки в залі плакали. Тобто, в принципі, для них, по-перше, треба розуміти, що слово «Буковина», вона магічне і для австрійців, і для багатьох німців. І історія людини, тобто людська історія на тлі загальної історії, вона завжди знайде свого читача, якщо вона добре написана, щиро написана, і якщо характери персонажі дуже сильні і цікаві. І в цьому сенсі, ну, насправді, важко тільки зробити перший шаг, важко заявити про себе з першою книжкою, важко знайти видавця для першої книжки. Потім, коли видавець бачить, що є читачі, тобто донесли до читачів цю книжку, пані Марія практично 10 днів виступала, ну, та виступала через перекладача, читали актори чи журналісти її тексти публічно, і було видно, що реакція дуже позитивна, тобто книжок підписала дуже багато, видавець задоволений, підписує зараз з нею угоду на наступну книжку «Черевички Божої Матері». І насправді під час фестивалю у нас була ще й зустріч з італійським видавцем, який спеціально приїхав, і він, я думаю, теж 99% сказав, що він теж буде видавати «Солодку Дарусю».
І уточнююче питання, скільки українських міст, окрім Інсбрука, ви проїхали?
Скільки міст? Ну, справа в тому, європейських.
Українських, європейських, вибачте.
У нас була програма складалася так. Передфестивальний тур, фестиваль і постфестивальний тур. Тобто всі міста, які ми проїхали, я зараз можу вам сказати. Франкфурт, Кьольн, Берлін, Мюнхен, Лінц, Грац, Зальцбург, Інсбрук, Відень. Я нічого не упустив. Здається, оце і все поки що.
Ну, тобто я вам скажу, я не виступав <laughs> там ніде, от, але дуже важка робота. Чесно вам скажу, дуже важка робота для письменників, я маю не для себе, для письменників це була, бо тут ще ж діє така штука, що треба сказати так, щоб перекладач тебе зрозумів, а потім ще й німці зрозуміли те, що скаже перекладач. Тому тут для нас дуже важливо оце от знання мови країни, куди ми їдемо, нашими письменниками. І це от наша, так би мовити, у всіх розуміннях наша оця от, ну, золотий зріз. Це от Андрій Курков, який говорив там німецькою, і Таня Малярчук, яка вже, слава Богу, там ну, говорить теж вільно німецькою, і читали вони свої твори німецькою. Аудиторія це сприймала просто на ура. Це, тобто знання мови для письменника і можливість спілкуватися з... Ну, це я перший раз побачив 2 чи 3 роки, коли ми були в Страсбурзі, в Раді Європи, і коли Андрій почав говорити, от, а потім за ним Антон Кушнір почав говорити французькою з аудиторією, а потім Любомир хто щось там спробували перекласти, а Любомир зупинив і почав говорити англійською. І, знаєте, в залі просто захлопали, коли сидить оця от і більш старше, і молоде покоління, воно говорить нормально європейською мовою, не просто так, ну, як я на побутовому рівні щось можу сказати, а може донести свої думки. Це дуже важливо ще в цьому аспекті. Дякую.
Я б теж хотіла доповнити, нещодавно з пані Марією мала нагоду бути на прямому ефірі на радіо, і вона розповідала, що кілька людей, австрійців і німців, які прочитали, власне, «Солодку Дарусю», навіть приїхали до Львова і, відповідно, подивитися, де це все відбувалося, і в Чернівці. То це її теж неймовірно вразило. Цікаво.
Можна Надія Юрченко, Укрінформ, у мене два запитання, одне до пана Куркова. Скажіть, будь ласка, це ви обирали письменників для першого, так би мовити, фестивалю, і за яким принципом, чи визначальним тут було наявність німецького перекладу? От. І друге запитання до Любка Дереша. Тут на слайдах ми бачили фотографії на тлі пам'ятника Івану Франку, і, напевно, в той час, коли ви там були, була дискусія в австрійській пресі, зокрема, знести цей пам'ятник, антисемітизм і так далі. Чи ставили вам це запитання під час перебування? Дякую.
Ну, ви знаєте, тобто пропонував, звичайно, треба було письменників, у яких виходили книжки німецькою мовою. Спочатку я пропонував більш широкий список письменників, але якби потім він зменшився до 4. Тобто до 4 книжки, яких є реально в усіх книгарнях Німеччини і Австрії.
Ну, якщо можна, як організатор, я вам скажу, ну, всі, мабуть, чули, як підбирають космонавтів, <laughs> коли вони летять на 3 місяці, чи на півроку, чи на рік. От у мене як організатора постійно це питають, це дуже важливе питання, оце от внутрішній комфорт команди. Недаремно.